Тут ми встановлювали якийсь датчик, ну, коротше, щось воно від, якийсь механізм від передач. Ми його погано встановили, у нас не показує нейтральний, не показує ніякі передачі, тобто не передає на панель приборів. Але ми все одно будемо знімати цей повністю механізм щеплення. В такому стані у нас поршень, ну, вже доживає свої останні дні, п'ятдесят тисяч кілометрів, ну, сорок сім тисяч там кілометрів. Це перший ще поршень, напевно. В такому стані у нас клапана. Тут ми поставили нову прокладку. А далі ми пішли відмивати поршень від масла і від цього нагару. Тому що кольця ми не змогли поставити, от, як ви бачите, канали, що всі забиті в маслі такому накипі. Ми це все почистили гарно. Тут ми дочистили повністю верх, щоб він вже такий прям як новий був, але все рівно сторони покоцані. Тут ми встановили вже кольця. Отак у нас це вийшло, менш більш. Тут ми встановлювали поршень, циліндр. Ну, дуже-дуже важко було нам це зробити, тому що кольця старі, вони не трималися кучі, ну, такі вже собі, ні туди, ні сюди. Ну, тут дуже добре видно, що бокові сторони поршня вже доживають свої останні дні. Ну, нам тільки би головне завести мотор і провірити, чи все правильно працює, чи немає ніяких вібрацій. Тут ми вирішили замінити сальники клапанів, тому що ті вже старі були задубівші. В такому стані у нас клапана, вже все їм, коротше. Так же само оцей сальник ми його заміняли. От як бачите, він задубівший, він просто вже не надувається. І ми його замінили. Ось такі у нас чотири штучки, чотири клапана, чотири заміни цих сальників. Тут ми його встановлюємо, новенький, чистенький, все класно. Трохи притерли клапана, бо тому що дуже воно все тут було накипівше. Помили головку, помили це все, поставили чисту, свіженьку, новеньку прокладку. Правда, не всі прокладки були в комплекті, там деякі місця треба було герметиком. Тут ми вже виставляли метки, магнето, тут, ну, коротше, всі метки у нас вийшло виставити, одне, що не вийшло, це передачу зробити. Навіть на натяжитель цепі ми теж поставили прокладку. Наприклад, між картерами прокладки не було, там ми мазали герметиком. Це так з заводу було і так ми робили. Тут ми трохи налаштували клапана. Ну, як бачите, ми всюди поставили нові прокладки, все як має бути. Мертву точку ми виставили двигуна, щоб можна було його завести, але, правда, вже відео три хвилини, тому мені треба це розділити на певні частини. Тут чекайте на третю частину.